Олена стояла біля вікна своєї маленької кухні. Надворі вже почало сутеніти, небо окутувало ніжно-блакитним туманом. Вона дивилася на стару фотографію, на якій були вони з чоловіком, усміхнені, щасливі у день весілля. П'ять років минуло з того дня, як життя розбилося на до і після. Вона так і не змогла забути того вечора, коли його машина зіштовхнулася з вантажівком на мокрій дорозі. Серце ніби замерзло тоді і більше ніколи не відтануло. Попри біль і втрату, Олена знову йшла на роботу, в школу, бо знала, діти потребують її, а вона потребує сенсу життя. Вона тихо вимовила: "Ти завжди будеш зі мною, де б ти не був". Наступного ранку сонце просочилось крізь штори. Олена вийшла на вулицю, її кроки були повільними, але рішучими. Вона любила цей парк неподалік, де раніше гуляла з чоловіком. На лавці сидів молодий чоловік, заглиблений у свої думки. Він був одягнений просто: джинси, світла сорочка, рюкзак біля ніг. Його очі були сумними, наче він шукав щось важливе. Олена підійшла ближче і з легким сором'язливим усміхом сказала: "Вибачте, можна сісти поруч?" Максим підняв очі і злегка кивнув. Йому було приємно, що хтось звернув увагу на його присутність. Вона почала розмовляти про погоду, про життя, про мрії. Максим розповів, що недавно повернувся з міста, де працював програмістом, але відчуває, що втратив себе. Олена розповіла про свою роботу і про те, що мріє створити місце, де люди могли б збиратися читати, надихатися. Їхні історії переплелися, наче річка з двома притоками. Кожен із них вніс щось нове, світле. Максим і Олена почали зустрічатися частіше. Вони відкривали одне одному свої думки, страхи та надії. Максим розповідав, як у великому місті життя летить шалено, швидко, і там легко загубитися серед натовпу. Він почав розуміти, що хоче повернути собі прості радощі, прогулянки парком, розмови з людьми, спокій. Олена ділилася своїми мріями про бібліотеку, місце, де кожен знайде свою історію, свій світ. Вони разом вирішили діяти. Максим запропонував допомогти, зробити сайт і сторінку в соцмережах, щоб про їхню ідею дізналося якомога більше людей. Олена сміялась: "Я не дуже в цих сучасних технологіях, тож ти для мене справжній чарівник". Максим жартував: "Тоді я буду твоїм цифровим чарівником". І цей жарт став початком міцної дружби.
Через кілька тижнів вони отримали перший подарунок – старовинну шафу з книгами від місцевої бібліотеки, яка збиралася оновити свій фонд. Олена була щаслива. Це була перша цеглинка їхньої мрії. Вони організували першу невелику зустріч у кімнаті Олени. Кілька друзів, кілька читачів, музика і тепла атмосфера. Відгуки були дуже теплі, люди дякували за цю ідею. Казали, що місто давно потребувало такого місця. У старій кімнаті, наповненій запахом старих сторінок і деревини, зібралися люди різного віку. Світло лампи падало на обличчя, що світилося зацікавленістю, пахло кавою і домашнім печивом. Олена принесла все це сама. Максим стояв біля ноутбука, показував, як працює їхній сайт. Здавалося, всі були зачаровані. "Ви уявляєте, скільки книг тут приховано?" – прошепотіла старша жінка, наче боячись порушити чарівність моменту. "Це лише початок", – усміхнулася Олена. "Ми плануємо проводити тут вечори поезії, і майстер-класи, і зустрічі з місцевими авторами". "О, як чудово!" – вигукнув юнак з рюкзаком. "Тут так затишно, ніби потрапив в інший світ". "Саме так", – погодився Максим. "Це місце для тих, хто хоче знайти натхнення і спокій". Після офіційної частини до Олени підійшла маленька дівчинка, тримаючи в руках стареньку книжечку. "Мамо, це моя улюблена казка", – сказала вона тихо. "Можна я прочитаю її тут?" Олена зігрілася посмішкою. "Звісно, маленька, це твій дім". Наступного дня Максим і Олена зустрілися в парку. Вітер грайливо носив останнє листя, а сонце лагідно зігрівало повітря. "Знаєш, – сказав Максим, дивлячись на озеро, – мені здається, що ми можемо зробити ще краще, запросити музикантів, художників, навіть маленькі театральні вистави". "Це чудово", – відповіла Олена. "Місто має ожити". Вони йшли вздовж алеї, обговорюючи плани, і навколо них шелестіло листя і співали пташки. "Знаєш, – прошептала Олена, – мені здається, що це місце тепер наповнене світлом". Максим поглянув їй у вічі. Світло крізь час. З приходом осені місто почало готуватися до холодів, і у бібліотеки виникли проблеми. Старе приміщення почало протікати під час дощу, а грошей на ремонт не вистачало. Одного вечора Олена сиділа за столом, дивлячись у вікно, де падав дрібний дощ. Максим зайшов до кімнати з чашкою гарячого чаю. "Олено, ми не можемо здаватись", – сказав він, сідаючи поруч. "Разом ми знайдемо вихід". "Я боюся, що не вистачить сил", – тихо відповіла вона. "Тоді ми попросимо допомоги у людей. Ми вже не самі, нас багато". Наступного дня вони розіслали листівки, опублікували повідомлення в соцмережах і запросили громаду на збір коштів.
У день збору коштів до бібліотеки прийшло багато людей – старші і молодші, учителі, студенти, навіть місцеві підприємці. Кожен приносив, що міг. Хтось гроші, хтось матеріали, хтось просто підтримку. «Ми разом зможемо зробити це», – виголосив Максим, дивлячись на натовп. Олена відчула, як серце наповнюється надією. «Дякую всім», – промовила вона, – «ви робите цю бібліотеку справжнім домом». Під час збору коштів Олена і Максим познайомились з багатьма мешканцями міста. Кожен з них приніс свою маленьку частинку життя до великої мозаїки бібліотеки. Ось бабуся Марія, колишня вчителька музики, що принесла старий грамофон і запропонувала проводити уроки гри на фортепіано для дітей. «Коли я навчала, – з посмішкою говорила вона, – музика лікує душу, вона допомагає забути про труднощі». Пан Іван, ветеран, що розповідав історії зі свого життя, надихаючи молодь цінувати мир. «Війна навчає цінувати кожен день. Ми повинні берегти наше місто і наших дітей». Молода художниця Аня запропонувала провести виставку своїх картин у бібліотеці. «Мистецтво – це мова серця», – пояснювала вона. Завдяки об'єднанню мешканців ремонт пройшов швидко. Бібліотека стала не лише затишним місцем для читання, а й центром творчості й спілкування. Олена, дивлячись на повні полиці книг і щасливі обличчя, розуміла – мрія збувається. Максим, який тепер став для неї не просто другом, а й опорою, запропонував зробити онлайн-трансляції заходів, щоб і ті, хто далеко, могли б долучитися. «Ти відкриваєш світ для багатьох», – сказав він лагідно. Одного осіннього вечора розгорілась сильна буря, вітер гнув дерева, дощ стукав по вікнах. Наступного ранку Олена прийшла до бібліотеки й побачила: дах пошкоджений, вода протікала на підлогу, серце стиснулось. «Максиме, нам потрібно діяти швидко», – сказала вона з тривогою. Вони разом організували черговий збір допомоги, але цього разу не всі були налаштовані оптимістично. «Можливо, це знак, що потрібно закрити бібліотеку», – запропонував один із місцевих, похмуро дивлячись. Олена зібралася з духом. «Ні, це не кінець, це новий початок. Ми не здамося». Максим додав: «Разом ми сила, кожна буря минає, а світло завжди повертається». Щоб підняти дух громади, Олена і Максим організували свято світла, вечір, на якому всі могли прийти, поділитись історіями, заспівати пісню, згадати про те, що об'єднує. Увечері парк і бібліотека засяяли тисячами свічок і лампочок. Бабуся Марія грала на фортепіано, діти читали вірші, а Аня розвісила свої картини під відкритим небом.
"Дивіться, – шепотів хтось із гостей, – ось воно, справжнє світло, що пробиває темряву". Олена і Максим стояли поруч, тримаючись за руки. "Ми це зробили, – сказали вони тихо. "І це тільки початок, – відповів він. Минали роки, Максим і Олена стали нерозлучними не тільки партнерами у мріях, а й у житті. Вони одружилися в маленькій церкві міста, де всі друзі та знайомі зібралися, щоб розділити їхню радість. "Обіцяю підтримувати тебе у всьому, – промовив Максим, дивлячись їй в очі. "І я тебе, – відповіла Олена зі сльозами на очах. Незабаром у них народилась донечка, ніжна, допитлива, як ранковий промінь сонця. Вона росла серед книг, казок і творчості. Вечори вони проводили разом, читаючи улюблені історії, гуляючи парком, сміючися і мріючи про майбутнє. Одного разу, сидячи на лавці під квітучою яблунею, Максим сказав: "Знаєш, я ніколи не думав, що маленьке місто може дати стільки щастя". "Бо справжнє щастя у простих речах, – відповіла Олена. Їхній дім наповнився теплом, любов'ю і світлом. Олена почала писати невеликі оповідання, натхнення життям у місті і людьми, яких вона зустрічала. Максим навчився краще слухати серце, організував курси програмування для молоді, щоб вони могли мати кращі можливості. Бібліотека стала місцем, де збиралися не лише читачі, а й ті, хто шукав підтримку, друзів і натхнення. До Олени і Максима приєднались нові мешканці міста, кожен зі своєю історією і талантом. Ось Петро, дідусь з глибокими морщинами на обличчі, що все життя пропрацював теслею. "Знаєте, – казав він, – я вірю, що справжня сила в руках, що творять". Він допоміг відремонтувати старі лавки в парку, подарував місту дерев'яну скульптуру, символ життя і відродження. Ірина – молода мама, що вивчала психологію і допомагала батькам і дітям знаходити порозуміння. "Ми всі родина, – говорила вона на зустрічах, – і в кожного свої труднощі, але разом ми сильніші". Влітку місто осяяло краса природи, квітучі сади, пісні птахів, тепле сонце. Олена часто гуляла з донькою, показуючи їй кожну квітку, кожен камінчик. "Дивись, – казала вона, – світ повний чудес, важливо помічати їх". Максим же допомагав дітям з комп'ютерами, вчив їх мріяти і створювати. Кожного року місто святкувало День бібліотеки, день, коли всі збиралися разом, обмінювалися історіями, співали пісні і ділилися теплом. Це було справжнє свято душі. Олена, дивлячись на радісні обличчя, відчувала, що їхня праця не марна. "Ми зробили це разом, – говорила вона, – і це найважливіше", відповів Максим.
Одного дня у місто приїхала журналістка з великого міста Катерина. Вона почула про бібліотеку та унікальний дух громади і захотіла розповісти цю історію світу. Катерина була діловою, трохи стриманою, але швидко захопилась атмосферою і людьми. "Ви справді створили тут щось дивовижне", – сказала вона Олені за чашечкою кави. "Ми просто повірили в людей", – відповіла Олена. Катерина почала знімати матеріал для великої газети, і історія міста почала облітати країну. Не всі були раді таким змінам. Декілька місцевих підприємців боялися, що новий культурний центр зменшить їхній бізнес. "Ви забираєте увагу від справжніх проблем", – кричав один із них на зборах. Олена відчула розчарування, але Максим підтримав її. Це нормально, коли змінюється життя. Не всі одразу це сприймають. Вони організували відкриту дискусію, де кожен міг висловити думку. Врешті-решт, навіть скептики почали бачити цінність бібліотеки. З кожним днем місто ставало теплішим і дружнішим. Люди все більше відкривалися, допомагали один одному. Максим і Олена мріяли не тільки про бібліотеку, а про маленький сад поруч, де можна було відпочивати. Їхня донька росла щасливою, навчаючись любити природу і людей. Роки йшли, а бібліотека і місто жили і розвивались. Вона стала символом надії, сили і єдності. Олена і Максим зрозуміли: справжнє світло – це не лампочка чи свічка, а серце людей, які вміють любити і вірити. І це світло крізь час ніколи не згасне. Олена відчула, що із зростанням бібліотеки приходить і велика відповідальність. Вона стала не тільки вчителькою і дружиною, а й порадницею, організаторкою і душею всього проєкту. Одного вечора після довгого дня Максим знайшов її в бібліотеці, що світилася лампами. "Ти виглядаєш втомленою", – сказав він, взявши її за руку. "Іноді здається, що все падає на мене", – зізналася вона. "Ми команда", – прошепотів Максим. "Ти не одна". Вони сіли поруч, і це було найкращою підтримкою.